Всім привіт, вітаю вас, і це новий випуск на каналі. Сьогодні у нас неділя, робочий виходить день, сьоме вересня, і ми почали копати картошку. Подивимося, чи хороша буде, чи погана. Трактор вже працює в полі вовсю. Тому з вас підписка, лайк, коментар, ну і погнали дивитись новий випуск. Що я можу сказати? Копалка допотопна, коли якась техніка працює в полі, дідові не вісімдесят вісім, а двадцять вісім. Бігає як молодий. Дуже, коротше, мокро. Прям жесть як мокро, ви самі бачите. Та ще й така копалка. Я думаю, ви самі бачите, що воно мокре-мокре. Просто ужас. Ось дивіться. Таке хоч коники виліпи. Тут жовта картопля. Чи картошка. Ще й непогана така. А з цього боку виходить червона. Назви, як вона називається, хто зна. Кажуть, жовта і червона, все. Така картошечка. Ну, мокре воно, ну. Ти диви. Ужас. Тут було посаджено небагато картошки, чисто для себе, не на продаж. Бо на цій фермі живе сім'я шефа, тоді сім'я його сестри і його батьки. Виходить три повноцінні сім'ї, можна так сказати. Тому картошечки цієї хватить їм з головою. Надо почистити трохи. Тут бур'яну такого тут, йо-моє. Трошки почистили від болота та від бур'янів, які там нав'язались. Зараз буде заїжджати на останній рядочок. Ну, в принципі, не така вже й погана картошка, якщо взяти в общем за чотири года, було і набагато хуже. Вид такий ще непоганий на полі. Дивіться, картошка видніється, і це саме головне. Так все усипано нею. Не знаю, що ще знімати тут. Одне і те саме, в принципі. Туди-сюди їздить і копає.
Ох, і система, да? Воно липне все. Не хоче дуже розпадатися. Технологія, технологія. Що ж я можу сказати? Копалка стара, як дід. Ну от і все. Картошка викопана. Отут рядочок є, не знаю. Чи є щось тут, чи нема. Ось цей. Мабуть, щось є таке. Ну, я вже вручну, мабуть, треба, да? Є картошка, ось я бачу, бачите? От і все. Закінчили копати картошку. Дякую за увагу. На цьому ми відео закінчуємо. Ні-ні, шучу, шучу. Залишайтеся з нами. Тільки починається все саме цікаве. Шеф пішов по Вайдемана, привезе, не знаю, чи ящики, чи може так насипом відрами ми у Вайдемана все насипемо, хто знає. Ну більше всього, що я думаю, ящики він сюди припре і будемо сортувати оту картошку червону і оцю жовту. Хороша картошка, завбільшки, ну як пів кулака, як кулак. І така вся, ну, більш-менш. Це вам сердечко, а з вас лайк. Так що, бачите, викопали. Ну воно мокре, ну куди його копати? Ну, ну, де, ну дивіться, ну, як оце? Земля тут як глина. Ще воно мокре, то взагалі, ну куди воно годиться? І копалка така допотопна. Вона половину закопала. Виходить, оці ось спиці туди-сюди ходять і притрушують ще земелькою картошку, яка впала униз. На що зробиш? Що є, то є. Виходить, це копалка не шефа, це його друга. Тут їхати, не знаю, хвилинок п'ять. У мене вже було на каналі відео з тим другом, в нього своя пилорама і в нього є ще комбайн для картошки. Але для такого поля той комбайн тільки помішає, подавить все, потопче. Тому найкращий варіант це було взяти таку двохрядкову копалку, яка ще була, може, создана за царя Панька, не знаю, чи за Володимира Великого, хто його знає, може ще Кий, ще як і хорив нею копав. Ну, все може бути, знаєте. Так що чекаю шефа і будемо збирати картопельку. Поле невелике, та й картошки не так багато, як би хотілося. Але що є, то є, знаєте, що маємо, те маємо. Тепер у мене весь процес є на Ютубі, як ми з дідом її садили, і до самого збору. Он шеф уже пече з ящиками.
Привіз шеф і відра, так що все гуд. Ого, стільки. Дивіться. Одне, два, три, шість, п'ять. Пішли, коротше, собирати картошку. Давайте покажу, як в нас вдома сортуємо. Оце виходить велика така, оце така десь сімена. А така оце ось дрібна. Дрібна була свиням. Сімена та, що на посадку, а велика, та, що їсти або продавати. Отак і сортували. У мішки я тоді возили в погріб. Так що таке було, я думаю, ви всі так само собирали. Дуже багато її під землею. А ну дивіться, що тут. Ще треба один рядочок прокопати. Оцей, той, що зліва. Де ще й картошка є, йо-майо. І тут є, і тут є. Воно втоптано, капець. Тоді підчепи культиватор, пройдеться по полю і пособираємо ще картошку, та, що була, ну, затоптана тут. Слабувато тут, бачите? Таке. Дуже багато всякого бур'яну. Всього, чого тільки можна. Ну, є картошечка. Отут десь. Виходить, там досадили, хто пам'ятає, один рядочок. Отак воно пішло, пішло діло. Ох, яка хорошенька, ух. Ні, ловка картошка, ловка, ловка. Прийшла помагати сестра шефа і її чоловік. Докопує, чистимо. І все. На цьому картошка таки сто відсотків буде викопана, як дійде до кінця. Ну що, все, картошка повністю викопана. Собираємо.
Ну що, друзі, забрав я нові ящики, погнали на поле. Виходить, там така в нас банда, що йо-майо. Швидко і легко справились. За годинку, ну ладно, за дві повністю. Шеф уже прийшов культиватором. Зараз дособираємо все. І на сьогодні шабаш. Отаке коротеньке відео вийде. Думаю, аби хоча б хвилинок на двадцять було, то взагалі було б супер. А так, маємо, що маємо. Дід буде тоді перебирати помаленьку ту картошку, я її поставив сюди в гараж. А ну скільки виходить? три, шість, сім. п'ятнадцять вже ящиків там стоїть. Трохи червоної, а то більшість така жовта, знаєте. Картошка непогана, але мокро просто ужас. Все, докультивував. Братва собирає, і ми зараз будемо бачити, там, там, там картошка таки є, та й багатенько. Ну що, все, закінчили копати картошку, запускаємо, підіймаємо і веземо. Виходить два відра поганого. Ну, поганої картошки там трохи гнила, порізана таке. Одне відро буде для свиноматки, а одне відро буде для остачі свиней. Там за два дня його згодуємо. Таке за два, за один день. Шеф чисте картоплею копалку і буде її одганяти. Чи сьогодні, чи завтра, не знаю. Подивимось. Ще задвеземо оці е, ящики з картошкою в гараж.
Вийдемо на поставу і підемо годувати свинок і курочок. Ну і на цьому будемо закінчувати відео. На жаль, вийшло таке невелике, так як, ну, що тут показувати, ну не знаю, друзі, не знаю і все. На півчаса точно, я думаю, не вийшло. А от хвилин на п'ятнадцять-двадцять саме то. І розтягувати, як собачу пісню, теж не буду. Трошки показав, трошки попрацювали з вами. І я довольний, і ви. Осінь уже, осінь, дерева вже, бачите, жовтіють, червоніють листя, опада помаленьку. Як не як, а час швидко летить. Дуже швидко. Так, акуратно заїжджаємо. Народ уже весь розійшовся, помагали і племінники. Та хто тільки не помагав, і друзі, шефа і шефині. Ну, ви самі бачили, що людей було багато. Ось сюди ось. І помаленьку витягуємо вила. Все. Ставляємо теж його сюди, бо мало ли буде дощ. Отак от. Влазимо, та влазимо. Куди ми дінемось? Все. Вила опускаємо, на ручник не будемо ставити, він не покотиться. Тому, друзі, давайте покажу, скільки у нас картошки, і будемо прощатись. Ну, давайте зараз посчитаємо, скільки вийшло у нас ящиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять ящиків і два відра поганої картоплі. Отака ось, бачите, порізана. Ну, є і поїджена, і подавлена. Так що хрюшки її злопають із задоволенням. Картошка, в принципі, непогана. Що червона, що жовта. Більш-менш врожай цього году непоганий. Оце, бачите, теж поїджена. Лучше її покласти сюди. Тому що дідові роботку ми зробили, тепер він буде займатися картошкою. Я думаю, показав все те, що я хотів, і розказав. Попрацювали трошечки разом, ви на дивані, я на полі. Тому дякую за перегляд, що були зі мною, ставили лайки. Хто не підписаний, підпишіться, якщо сподобалось таке відео. Якщо ні, ну не підписуйтесь. Тому все. Побачимося, коли побачимося, і пока-пока.